Співають російські треки та ведуть розгульне життя. У мережі почали ширити відео про київську компанію неповнолітніх хлопців, які зухвало поводяться та навіть дозволяють собі перекривати рух на вулицях міста, щоб покурити.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
З відео видно, що окрім порушення правил дорожнього руху, хлопці також не реагують на зауваження прохожих, натомість демонстративно знімають відео під музику країни-агресорки. Нещодавно навіть записали ролик під пісню російського виконавця, проїжджаючи біля газону національної пам'яті на Майдані Незалежності.
На шее быть любимой, а не собирать трофеи.
Такими розвагами підлітки вирішили активно ділитися в інстаграмі та інших соціальних мережах. А на одному з відео їх нібито навіть супроводжує патрульне авто. Також неповнолітні публічно фотографуються зі зброєю та ведуть розгульний спосіб життя. Хлопці їздять на дорогих авто та хизуються своїми розкошами. Один з учасників заявив, що це, так би мовити, дітки непростих батьків, а тому спроба їх вгамувати може бути покарана подарунком. Згодом один з телеграм-каналів розкрив імовірні прізвища батьків скандальних київських мажорів, серед яких нардеп дев'ятого скликання від партії ОПЗЖ Дмитро Ісаєнко, власник готелів, зокрема в окупованому Криму В'ячеслав Юткін та обвинувачений у корупції екс-мер Лиману Петро Семідан. Відео їхніх витівок викликало гучний резонанс у соцмережах. Користувачі обурюються тим, що подібна поведінка залишається безкарною. Деякі з коментаторів вимагають розслідування від правоохоронних органів, щоб з'ясувати, чи дійсно хлопці мають зв'язки, якими вони хизуються, та притягнути їх до відповідальності за порушення правил дорожнього руху й етичних норм. Тим часом у поліції Києва заявили, що вже з'ясовують, коли усе це відбулось, і розшукують цих осіб. До слова, у цій підбірці відео також впізнали того самого 16-річного так званого помічника нардепа Україна, який хизувався фальшивим посвідченням СБУ та наспівував гімн Росії. Софія Фанко, телеканал НТА.